Відповідно до задекларованих українською державою принципів, що залишилися від радянської моделі соціального забезпечення, медичні послуги для населення є безкоштовними. Однак держава демонструє неспроможність реалізувати цей принцип, тому в галузі охорони здоров'я вкорінилася практика неформальних платежів пацієнтів за медичні послуги. Подарунки лікарю за власним бажанням чи сплата на вимогу лікаря – інші види хабарів у системі охорони здоров'я міжнародна наукова спільнота називає одним терміном – неформальні платежі пацієнтів. Як протидіяти поборам у медзакладах, обговорили учасники брифінгу, що відбувся двадцять шостого серпня. Чому виникає така проблема? Медична сфера сьогодні відчуває тотальне недофінансування, тому керівники закладів охорони здоров'я змушені здійснювати пошук альтернативних джерел, стверджує Юрій Лазаревич, голова правління Рівненського обласного відділення Всеукраїнської мережі ел же ве.
А саме тема неформальних платежів нас також зацікавила, тому що а, ну, я розумію, що не можуть, з однієї сторони розумію, так як вже пан Олексій вже говорив, що недофінансовується медична галузь і що громадяни повинні якби то допомагати, тому що якщо не буде допомагати фінансово, то взагалі ця галузь може зупинитися і не буде обстежень, не буде надання якісних медичних послуг. Але з іншої сторони, я розумію, що не можуть бути примусові і вимагати, тому що не кожен пацієнт, який звертається в медичний заклад, він має ці кошти на оплату тієї чи іншої послуги.
Одним із головних факторів, які сприяють поширенню вищеназваної проблеми, є відсутність повної підзвітності благодійних організацій, які працюють на територіях медзакладів Рівного.
Що таке фонд благодійний в нас? Це інструмент. Просто інструмент, за допомогою якого медичні заклади, наші комунальні заклади, виходять з того недофінансування, яке є. На сьогоднішній день вирішується про надання автономізації медичним закладам, де тоді діяльність фондів вона мінімізується. І ця діяльність фондів вже прийде в ті рамки, які і має бути благодійний фонд. Вони, це благодійний фонд, це збір якихось ресурсів, які потім благодійно передаються для будь-кого, а не збір коштів з пацієнтів на території лікарні, які потім в більшій мірі чи в якійсь мірі повертаються назад цій самій лікарні.
Проект щодо боротьби з неформальними поборами в медицині реалізовує Полтавська громадська організація «Інститут аналітики та адвокації». Активісти провели дослідження у дванадцяти регіонах України. Згідно із результатами, сума благодійних внесків до фондів, які працюють при шести закладах охорони здоров'я Рівного, склала шістнадцять мільйонів гривень. Також активісти планують запустити адвокаційну кампанію. Робота буде направлена на те, аби зробити роботу фондів регульованою, прозорою та підзвітною.
Адвокаційна кампанія буде проводитись тільки в п'яти регіонах. Це Чернігів, Чернівці, Рівне, Луцьк та Вінниця. Це ті регіони, в яких, на нашу думку, найбільш благодатна почва для співпраці з владою і в яких ми е, потенційно можемо досягнути найбільшого результату.
Присутні закликали громадян активніше звертатися у відповідні структури у разі вимагання лікарем чи іншим працівником медзакладу коштів. Захищати ваші права готовий юрист у сфері медичного права громадської організації «Всеукраїнська мережа Л Ж В» Євген Новицький. Також звернутися можете в управління охорони здоров'я, безпосередньо до головного лікаря відповідного закладу чи до правоохоронних органів. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.